Першим на сесії розглянули питання про реформування друкованих ЗМІ. Як наслідок, депутати одноголосно підтримали рішення вийти зі складу засновників газети «Свіча».
25 числа були збори колективу редакції газети «Свіча», і відповідно до законодавства у місячний срок треба було прийняти рішення сесії районної ради про вихід із засновників. Тобто районна рада вийшла із засновників, і колектив редакції газети «Свіча» має право успадкувати назву газети, друк газети в українську мову і так далі, відповідно до законодавства.
Окрім цього, депутати підтримали внесення змін до районного бюджету, доповнивши перелік міжбюджетних трансфертів з міського бюджету. Також внесено ряд змін до програми соціального захисту громадян Долинського району. Найбільш активно обговорювалося здійснення компенсаційних виплат перевізникам приміських маршрутів загального користування за перевезення пільгових категорій громадян.
Пільги законом ніхто не відміняв. І якщо пільговик буде їздити безкоштовно, буде зараз обурення соціальне і вирішено включити таку програму компенсації перевізникам за пільговий проїзд.
Крім цього, на сесії обговорили подальші дії в частині звернення до міської ради Болехова стосовно медичної субвенції.
Сідати з ними говорити стосовно медичної субвенції, бо в них є надлишок, а в нас нестача цих коштів. Відповідно до бюджетного законодавства, дані кошти подаються згідно договору між двома радами. Але згоди для того, щоб ми приїхали і заключили цей договір, немає від Болехова, розумієте? Ну, при зустрічах так. Вони пропонують зустріч, щоб ці питання обговорити.
А також депутати підтримали внесення змін до районної соціальної програми підтримки військовослужбовців і працівників правоохоронних органів, які брали участь в АТО. Програму доповнили пунктом, що передбачає забезпечення медикаментозними препаратами учасників АТО в умовах стаціонару. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.